Я не поняла.
А я понял. Положіть його сюди. Все. Було телебачення вчора, всі знімали. Господи, опять.
Ну, а що це я не маю права зняти? Я не поняла. Де фальсифікація, я не маю права зняти.
А в чому тут?
А нічого.
Ви зрозуміли?
От, так, напроти фамілії Попенко Ольга Михайловна стоїть крапочка.
Всі зрозуміли суть. Ніхто не заперечує. Щоб потім не... Значить, ви перепечатаєте печать, що забраковано.
Голова ТВК забороняє знімати, але ми ж все-таки її зняли.
Іруся, наша роль яка?
Всім видно, крапочка.
Просто до відома поставити і все, да?
Просто до відома, щоб не було потім після виборів, що щось ми схімічені чи що.
Да. Щиро дякую, до побачення.
Те, що ми... Нема нікого заперечення.
Да ти мене не інтересуєш. Щас, забери. Ігор теж дивиться бюлетні. Де друкуються бюлетні?
Типографії.
У Дубеля?
Я ну, дюбель, не дюбель, не написано ж на ній дюбель.
Ну, якби не в квадрат, це було б нормально.
Ніхто не замітив. Його б ніхто не замітив. Ну так, хто попав у квадрат,
Ну що, є крапочка, побачив?
Ну, крапочка.
А чого тут нема, тут є?
А ну, де дів? Є крапочка. От міський голова показує, що є крапочка.
Якщо хтось захоче,
Ну, це спеціально зроблено, чи наоборот когось облагородить, що вона бідна, это.
Неизвестно. Ну, крапочка отчетлива, да. Якби вона була ще не отчетлива, б это.
Ну, конечно. Це забраковать чи наоборот поддержать? Вопрос.
Це називається, яким чином він спорчений бюлетень. Тобто, якщо буде позначка тут сама стоять, то фактично він буде дійсний.
Ну-ну.
Якщо ж позначка появляється напроти будь-якої іншої фамілії, виходить дві позначки, і він не дійсний.
От для
Правильно?
І будуть использовать.
цього ми хочемо всі правильно.
Юрій Олександрович, правильно? Правильно.
Для цього ми хочемо всі передрукувати.
Правильно. Треба передруковувати.
Ті, що спорчені. Ну, передрукувати всю партію 50 тисяч, у них бумаги просто немає.
Ну, шукайте які спорчені.
Передрукувати ці. Да, зараз всі комісії ще у себе в кожній дільниці винімають із сейфа ті, уважно
Угу.
Шкандаль.
дивляться і перераховують, щоб нам до 12 дати, скільки нам треба передрукувати.
А, шкандаль.
У 12 часов збирається комісія, яку ви призначали із ваших представників на 12 годин, і починають друкувати.
Зрозуміло. Хорошо.
На 4 години вся наша комісія збирається в типографію. Приїжджають дільниці, привозять, привезли 50 штук бракованих, отримайте 50 штук.
Угу. Ще я хотів би, щоб ви протокольно дали доручення всім комісіям, всім ДВК. Перед тим, як людині віддати на руки отакий бюлетень, він має сам продивитися, чи він не є бракованим.
Так вони ж зараз, ну хорошо, це да, хорошо.
Розумієте? Тобто при видачі.
І там же ж, Дмитро Олексійович, на всіх дільничих комісіях є ваші спостерігачі.
І протокольно дати таке доручення. Моїх спостерігачів нема на жодній.
Ну, немає, якщо є члени комісії, от вони і будуть слідити за цим.
Є члени комісії.
Це ж нормально.
Будуть слідити. Ну вони за всім не слідять, розумієте? Тому протокольно дайте доручення.
Так, а це бумага, зробимо доручення. Ну, все одно чоловічний факт.
Бумага, так. Да. Воно вспливе тоді при подрахунку, розумієте, коли будуть визнаватися недійсними, якщо таке буде.
Ну так, це вже ж комісія буде вирішувати.
Ну, я розумію, але ж дивіться, щоб.
Та ні, ну що.
А ще одне питання є. Мені подзвонили з виборчих дільниць, сказали, немає американських пакетів одноразових. Чого?
Їх і не буде.
Не буде? А чого?
Законом не передбачено. Спецпакети йдуть на вибори президента, Верховної Ради.
Все, понятно.
На місцеві вибори звичайний пакет.
То есть вскрывать можна скільки хочеш, і туди ложить, що хочеш, правильно?
Конверт. Так везуть же ж, як же вскривати? Везуть же члени комісії і спостерігачі, пожалуйста, з ними, міліція з ними, як це
Угу.
Ну, вони проштамповуються на дільниці вже.
вскривати? На дільниці все ж, да.
Вони на дільниці вже ставиться печать. Тобто, по большому счету, це проблем тут всьому немає, я не бачу поки що.
Да. Это раз. І во-вторых, кожен член комісії має такий самий протокол.
Угу. Ні, ну тут да, тут питань немає.
Уже
Ще одне.
кожен член комісії, кожен спостерігач може.
Юрій Олександрович, при підрахунку, як ви будете підраховувати ті дільниці, де розорваний округ?
Тобто один округ розорваний на дві дільниці. Як ви будете рахувати?
А там є різні бюлетені на цій дільниці. На один
Ви будете сортувати бюлетені по округам?
А як?
Тобто перед підрахунком сортуємо бюлетені.
Конечно.
Все, питань немає.
Не ми, не це, вони будуть віддільно пакувати. Нам дільниці будуть приводити віддільно.
Ні, ну то одна йде перед.
Ну і що? А вони ж їх розбирають.
Ні, якщо вони перед підрахунком розбирають,
А як? Там же ж написано номер округа.
Тоді все правильно.
Там іде один, там іде другий.
Тоді все
Ще питання.
Це
Да. Повторний друк має бути 100% всіх і зверху виписано повторний друк. А ці вже ми, кожен із нас буде впевнений, що їх не можна буде використати.
Меточку зробити.
Є у вас бумага на таку? Є бумага?
Будемо фарбувати.
О, так.
Ні. Ну, я думаю, зі мною погодяться абсолютно всі кандидати, що мають бути 100% передруковані із отметкою повторний друк або в інший спосіб, якась відмітка відмінна від всіх.
Ну, причому на цій частині бюлетня.
Да. Щоб член комісії побачив,
Комісія одразу бачить, що це правильний бюлетень.
Да.
Согласен.
От ви як спеціаліст, скажіть, як можна іменно у ячейку
Як тільки без печатки,
Вони з печаткою, розумієш, вони просто без Треба, щоб був
попасти крапочку Як можна?
Ні, вони в кліше заведуть і нема проблем.
Бачите, ось воно ось так. Ну так на листку вийшло. Бачите, ось точечка, ось вона.
Іменно у ячейки, іменно проти Попенко. Ну це просто смішно. Ну це просто смішно.
Ні, ну якщо приложити сюди, так воно ж можна.
Воно не сходиться, воно ж не сходиться, все одно.
Показуй, що там точка була.
Так не так, як, може ж отак, о, дивіться якраз.
І прямо у ячейку.
А чорної немає ж.
Так обрізали.
Чорної то немає цяточки ось сюди. Ось сюди, дивіться, чорна, ось сюди.
Так чорно, це ж накладалась фарба ж знову, це що?
Іменно наклалася на Попенко.
Ні, ну чорна, то вона ж за пределами клітки, не в квадраті.
Гарний знак, Ольга Михайлівна, не хвилюйтесь.
Ну, це правильно. Знають, навіть знають хто.
Ну, при друку таке ж буває.
50% получается 50% нормальних бюлетеней, 50% получается
Не 50, 75%.
Тут 4, 4 було на
Вікторія, суть не в тому, що вже тепер навмисне, не навмисне, а суть в тому, щоб унеможливити далі позовів судових.
Тому що ці бюлетені знищать, хтось напише, не знищили, вкинули. І піде судова діяльність. І будемо тоді кожен бюлетень передивлюватися, все одно не
Ні, ну це така точечка, що
Ваша точка.
І всі СМІ будуть підробити.
При сучасному розвитті типографського іскусства, як казав Остап Бендер, це не проблема.
І коли це воно, якщо перепечатати, то коли це будуть бюлетені?
Це ж ночі.
Звісно, всі передруковують, усі до одного передруковують. І мови не може бути.
Так само, як Іванович каже.
Хай душа болить у того, хто цим займається.
Ні. Все,
А не у нас.
А давайте ловко проконтролюємо.
А хто відповідальний за випуск
Ну так, ще їх потрібно тепер.
Коробом.
А ці вже
Перевірити усі сейфи.
Ні, ну навіть якщо останеться, то дільничний побачить.
А остатку останеться, от, наприклад, 1000
І не повторний друк має бути не малесенький, а
Значить, дві. Просто вони спишуть більше. Зачем зараз їздити зимою?
Та ні, можна
Вони їх анулюють в кінці виборів при
Ті, хто має фракцію.
А якщо ви
Ні,
Нічого не треба. А де листочок бюлетня спорченого? Ну дайте. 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 Я пропоную, отут має бути написано і не отаким шрифтом, а нормальним. Повторний друк.
Хай вони їх анулюють.
Для того, щоб навіть похилого віку член комісії побачила повторний друк.
Правильно.
Повторно повинно слово стояти.
А ці куди? І зима чи хай
А ці хай хтось там займався, ці хай собі.
Одну хвилину.
Із'ять.
Товариші кандидати, послухайте одну хвилину.
Щоб не було в когось так.
Форма бюлетня затверджена. Ми ж не можемо туди додати ніякий текст. Давайте щось друге придумаємо.
А це форс-мажорна обставина.
Я думаю, що всі погодяться і на іншу мову просто не буде.
Тоді колір треба поміняти. Ні, я розумію, так а як нам тоді побачити, що ці бюлетні всі знищені і ні один не вкинутий?
Конечно.
Так ви ж будуть представники рахують.
В суд подадуть, я вам говорю, після результатів виборів почнеться сразу же суди по тому, хто пройде. От сразу на нього всі подадуть, остальних.
400, там 500.
Я вам гарантію даю.
А вона ж була б на всіх, то і ця крапка.
Ну він каже, що
Юрій Олександрович,
Чтобы контролировали лично.
Будем.
Если такая ситуация, то ваши люди как раз
Да.
Чотири бюлетеня.
проконтролируют.
От три нормальні, а на надо
така, якщо вони вже десь по руках.
фон поміняти трошки.
По відомості. Скільки вийшло, стільки
Світло таке, да, світліше зробити.
Да, є світліше, є темніше.
Або зеленіше.
Все, тоді да.
Ні, ну треба, щоб він предметно відрізнявся, щоб не так, щоб. Тому що люди будуть ночі, які втомилися, будуть дивитися, вони навіть не замітять.
На бюлетені ставить помітку ніяку не
Хорошо, тоді В інший колір, але тон, да.
Колір. Інший колір.
Але щоб вони були відмінні.
Ну, я ж про це про це і
Так ви може погодьтеся, поїдьте туди, хай погодяться.
Хорошо.
Тому що час надрукують, тоді нічого не
Добре. І ще одне тоді, дивіться, зараз буде вилучення протоколів, треба зробити його правильним. Соберіть Ой, протоколів.
Яких протоколів?
Бюлетенів.
Це ЦВК сказала зробити акт на знищення, знищить їх і
Так.
В присутствии членів.
видати нові. Ну там є комісія ж по знищенню. Ви ж давали людей.
Є, да.
От вони будуть це робити.
Добре.
Колір погодить.
Колір, значить, погодить надо.
Сказався колір.
Так всі кандидати в мери їдьте туди і
Да, треба погодити Колір.
колір, щоб ви знали.